А я що я нічого не.
Сьогодні
Ну, давай я потім я.
ми організовуємо, ну, виявилося, що тільки дві фракції виявили бажання провести річний звіт про свою роботу перед своїми виборцями. Я хочу зауважити, що це питання я піднімав ще на останній сесії, ми з Олександром про це говорили. І на самій сесії я запросив самих депутатів, було об'ява так само на Нетішинському віснику, що сьогодні відбудеться звіт, і ми запрошували всі фракції. Хочу нагадати, що ця вимога проводити публічні звіти є в законі України про статус депутатів місцевих рад. Це стаття 16, яка говорить, що кожен депутат не рідше одного разу в рік повинен звітувати перед своїми виборцями. Йому повинно було бути надане приміщення. Сам звіт організовує секретар міської ради, тобто він нам дає приміщення, дає об'яву. І от сьогодні ми тому тут і зібралися. На жаль, представники є тільки двох фракцій, це фракція «Укроп» Олександр і я, представник фракції «Народний контроль Нетішинська самооборона». Тому пропоную розпочати. Регламент, я думаю, буде на виступи не більше 10 хвилин, далі запитання. Ну, надаю слово Олександру.
Дякую. Дякую. Перш за все, я хочу подякувати всім присутнім, які сьогодні прийшли сьогодні сюди і знайшли час для того, щоб послухати звіт депутатів Нетішинської міської ради. Я зараз коротко розкажу про фракцію, хто ми, що ми і що ми за один рік роботи змогли зробити, а чого і чого ми не змогли зробити. У Нетішинській міській раді фракцію «Укроп» представляє два депутати. Я, Олександр Лобода, голова фракції «Укроп», член постійної комісії Нетішинської міської ради сьомого скликання з питань будівництва, архітектури, комунальної власності, приватизації та підтримки підприємництва. Та другий депутат Юрій Мирончук, член постійної комісії Нетішинської міської ради сьомого скликання з питань бюджету, фінансів, податкової та тарифної політики. Я дуже часто люблю жартувати, я говорю, у нас сама велика фракція у міській раді. Дані депутати, про яких я сказав, набули повноваження депутата міської ради перший раз і отримали депутатські мандати. За звітний період, тобто рік, депутатська фракція приймала активну участь у 20 сесіях міської ради. За такий самий період відбулося більше 20 засідань самої фракції. У місті Нетішин на постійній основі працює громадська приймальня депутатів міської ради від фракції «Укроп», яка знаходиться за адресою Шевченка 7. Телефон приймальні 097 637 85 20, де ви можете звернутися або по телефону, або прийти За цей самий період громадської приймальні було більше 50 звернень з різних питань. Це питання субсидій, житлові, земельні та особисті питання. Паралельно з тим працює юридична приймальня ГО Новий Нетішин, де ви можете безкоштовно отримати первинну юридичну допомогу. А тепер буду говорити, що ми зробили, так коротко. На одній з самих перших сесій до депутатів фракції «Укроп» звернувся кілька приватних підприємців з тою проблемою, що після Нового року має збільшитися земельний податок. Ми провели круглий стіл і вирішили подати про проект рішення. Це була четверта сесія міської ради. Фракція «Укроп» винесла проект рішення про надання пільги щодо сплати земельного податку у розмірі 90% за земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання, крім державної та комунальної форми власності. Тим самим було збережено орієнтовно 100 робочих місць в місті Нетішин. Якщо б це проект рішення не пройшло, б кілька приватних підприємців та компаній в Нетішині, напевне, би закрилися, оскільки ставка виросла на землю в 12 разів. Тобто вони не були конкурентно спроможними. На одній із сесій міської ради фракція «Укроп» вийшла з ініціативою про створення в місті соціального магазину. Хто має можливість і бажання підняти з тим, з чим ми йшли, з програмою, ми обіцяли для своїх виборців відкрити цей соціальний магазин. Я можу зачитати той запит, який був, і розказати його майбутнє. До мене, як до депутата Нетішинської міської ради, звернувся керівник громадської організації «Новий Нетішин» Мирончук Юрій Григорович з проханням посприяти у вирішенні питання щодо виділення приміщення в будівлях міста Нетішина, що належить до комунальної форми власності, для відкриття соціального магазину площею не менше 50 квадратних метрів на пільгових умовах. Прошу розглянути та вирішити питання щодо надання приміщення для громадської організації «Новий Нетішин» на пільгових умовах. На жаль, депутатський корпус цей депутатський запит не підтримав. Відповідно, станом на сьогодні соціальний магазин не відкрився. Але фракція «Укроп» не опускає руки і сподівається, можливо, буде спонсор, якийсь дасть можливість приміщення для відкриття цього соціального магазину. А в даному соціальному магазині мали бути основні групи товарів першого вжитку для незахищених верств населення. Ми над тим працюємо. Також була встановлена пільга для старої частини міста. Неодноразово до депутатів фракції «Укроп» звернулися мешканці старої частини міста з проханням, всі знають, що відбувається будівництво водогону. І для деяких мешканців, які проживають в старій частині міста, Сума під'єднання до магістрального трубопроводу є непід'ємна. В даному випадку ми говорили про 536 гривень. Із них тоді йшло 400 гривень за 406 гривень, перепрошую, за технічні умови, які видавав тут на той час ЖКО, і за проект КП НМР архітектурно-планувальне бюро брало 130 гривень. Тобто загальна сума складає 536 гривень. Ми з такою пропозицією звернулися до міського голови і до депутатського корпусу. Депутатський запит був підтриманий і орієнтовно до 80 людей мають змогу на пільгових умовах, тобто безкоштовно за рахунок бюджету підключитися до магістрального водогону. Но це касається тільки тих категорій людей, які відносяться до соціально незахищених верств. Тобто це не касається всіх. На останній сесії міської ради фракція «Укроп» винесла свій третій депутатський запит про визнання роботи КП, про визнання керівника КП НМР «Благоустрій» Романюка Івана Васильовича та визнати його незадовільним та висловити йому догану. На жаль, депутатський корпус це не підтримав. Я не знаю, чи депутатський корпус не підтримав. Комунальні підприємства не є підконтрольні, я вам так в загальному, і деякі відділи підрозділи просто не є станом на сьогодні підконтрольні депутатів міської ради. Так, також на останній сесії міської ради фракція «Укроп» вийшла з ініціативою заслухати звіт керівника комунального закладу Агенцію місцевого розвитку за рік майже роботи. Якщо згадають депутати, згадають присутні, для чого це створювалася агенція, напевне, ви можете почати, вона в першу чергу створювалася для залучення інвестицій містом. Станом на сьогодні я не побачив особисто їхньої роботи і вимагав публічного звіту. На жаль, я його не отримав. Замість того, це було, щоб ви розуміли, за минулий рік, тобто за 16-й, пішло орієнтовно 400 тисяч гривень з міського бюджету на утримання агенції місцевого розвитку в тому приміщенні, де ми зараз знаходимося. Крім того, я виступив з ініціативою, замість того, щоб давати кошти на незрозумілий для мене комунальний заклад на 17 рік, де в міському бюджеті передбачається більше, ніж півмільйона гривень, я виступив з ініціативою кошти ці перенаправити на ремонт ліфту по Будівельників 4, який жодного дня не працював. Також, на жаль, депутатський корпус мене не підтримав. Крім того, орієнтовно в кінці літа фракція «Укроп» Подала проект рішення про встановлення мораторію на введення з 1 серпня 2016 року в дію підвищення ціни тарифів для населення на послуги ЖКХ. На жаль, депутатський корпус також цього не підтримав. Крім того, хочу зауважити, що з метою реалізації принципів гласності та відкритості та прозорості роботи фракції «Укроп» у Нетішинській міській ради за моєї ініціативи було створено офіційну сторінку Фейсбуку, яка називається «Укроп Нетішин», для систематичного оновлення інформації, чим займається фракція. Ви на цій сторінці можете подивитися мої депутатські запити, депутатські звернення, які йдуть до місцевих органів влади. Ми відкриті і завжди готові до співпраці. За звітний період фракція «Укроп» написала більше 45 депутатських звернень. Основні адресати до цих депутатських звернень це був міський голова Олександр Олексійович, комунальний заклад КП НМР «Благоустрій» і новостворений, новоспечений, я б сказав би, відділ капітального будівництва Нетішинської міської ради. З приводу відділу я на сесії вже це говорив. На жаль, мене вирізали з ефіру з приводу того. Коли депутат Нетішинської міської ради пише депутатське звернення і хоче розібратися в ситуації, яка відбувається в місті, відбувається дуже дивна у нас, на жаль, ситуація. Коли виконавець робіт дає вказівки замовнику, в даному випадку це управління капітального будівництва, і дає йому вказівку не надавати будь-які документи. З цими зверненнями ви також зможете ознайомитися на сторінці у Укропа. Я можу вам якби цитувати не тільки проектну документацію, проектну смету, тобто нічого не хочу давати. Таким чином, управління капітального будівництва виконавчим комітетом Нетішинської міської ради не має права розповсюджувати проектну документацію. От ви тут всі присутні, ми говоримо про бюджет. Що є касається бюджету, це все є відкрите для громадськості. Крім того, в зв'язку з тим, що ми отримуємо постійно відписки від управління капітального будівництва та міського голови, ми зараз з юристами працюємо та направляємо ці документи на уповноважену Верховної Ради України з прав людини пану Пані Лутковського ВВ. І хай вона хай уповноважене їхнє управління дасть оцінку того, що відбувається в місті. А в місті відбувається банальне просто закривання гаражів і неоприлюднення її загалом.
М? М? Вона зупиниться. Бо там, ну, ще там 22 минути.
Так, далі.
Нажми, що еще раз
Крім того, я хочу для вас зауважити, що фракція «Укроп» є самою демократичною фракцією в Нетішинській міській раді. Добре, що вона станом на сьогодні вже є система вічі, де видно, як хто голосує. Ви можете подивитися, що фракція «Укроп» не завжди голосує двоє за, двоє проти, бо в нас завжди є своя думка. Відповідно, ми на фракції, можливо, навіть по всіх питаннях не доходимо спільного знаменника. Тобто це є прояв демократії. Так, крім того, хочу зауважити, що самим великим, на мою особистий здобуток фракції «Укроп» є реконструкція майбутнього діагностично-лікувального центру, який буде знаходитися в місті Нетішин, де знаходився колись старий пологовий будинок. Станом на сьогодні минула сесія погодила проект договору з приватною фірмою «Володар», яка має намір взяти цю будівлю в оренду. Орієнтовно від 2 до 3 років знадобиться на реконструкцію цього діагностично-лікувального центру. В майбутньому не доведеться мешканцям міста їздити в Рівне, Хмельницьке в діагностичні центри. Орієнтовно через півроку громадськості міста Нетішин буде запропонований проект того сучасного діагностично-лікувального центру. Якщо говорити про підтримку міського голови Супрунюка Олександра Олексійовича, фракція «Укроп» загалом підтримує орієнтовно 90% проєктів рішень, ті, які йдуть на голосування. Ті 10%, які не голосують або голосуються проти, або утримались, вони не знаходять тої підтримки на фракції, коли ми збираємося. Так, я також хочу зауважити, що на останній сесії міської ради ми виступили з ініціативою для обговорення Встановлення в кожному будинку індивідуального теплового пункту, коротко ІТП, який допоможе не тільки розподілити тепло в наші квартири, а врахувати витрати на спожите тепло і забезпечити економію енергоносія. Вони будуть підтримувати комфортні умови будівлі при економному витраті енергоносія завдяки автономному регулюванню відпуску тепла та опалення та на інші системи. Відповідно до даного розкладу та урахування, саме головне, повітря зовні. Вартість одного ІТП на стандартний чи чотирьохпід'їзний будинок 9 поверхів складає орієнтовно 120 тисяч гривень без лічильника теплової енергії, оскільки теплові лічильники мали б вже бути встановлені в місті Нетішин. Це дає можливість зекономити орієнтовно в 2-3 рази платити тепла, чим платять зараз мешканці міста. Бо ми всі знаємо, що я не думаю, що тепло буде в нас таке завжди таке дешеве, як зараз. Так, також до нас останній місяць звернулися активісти, які опікуються собачим притулком, який знаходиться в місті. Хто був в собачому притулку, ви, напевно, всі бачили, в якому жахливому стані він знаходиться. Ми не можемо говорити про європейський або цивілізований притулок, який там знаходиться. 2 неділі тому ми з активістами, волонтерами, та я особисто був присутній в кабінеті секретаря міської ради пані Хоменко, з приводу цього питання, оскільки та земля, на якій знаходиться притулок, знаходиться в приватній власності. Ход, скажімо, цього процесу по виділенню земельної ділянки вже пішов, і будемо сподіватися, що на сесію перед Новим роком буде депутатському корпусу запропонований варіант по поділу земельної ділянки, який знаходився, був в оренді фірми ТЕМ. Ну, в принципі, загалом в мене все. Питання після того, як виступить пан Юрій.